Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, є воля Божя і є воля язическа. Воля Божя – це коли ти любиш людей, ближнього, коли ти подаєш приклад, коли ти слухаєш Божих людей, коли ти перебуваєш в богослуженні, в молитвах за своїх рідних, за людей, за те, щоб скінчилася ця війна, за, за світ, щоб світ він покаявся, щоб прийшов до Господа Бога, щоб змінилося реально, щоб люди всі змінилися. Тому що воля язичська, вона не вчить цьому всьому. А церква, Божі люди, Бог, Він хоче спасти кожну людину. І я вас запрошую в церкву, Слово Боже, ізучати.